Пане Богдане, давайте почнемо, мабуть, з наймедійнішої теми. Скажіть, будь ласка, чи дійсно нам не потрібні дрони, чи потрібно, щоб нам всі інші країни допомагали, а ми можемо знімати серіали про якогось незрозумілого хама з Інгульця, який буде робити за державні гроші собі рекламну кампанію на вибори?
Ну, <clears throat> я вас хочу розчарувати, шановні друзі, в тому сенсі, що дивіться, там насправді таких от, ми ж з вами побачили насправді інформацію тільки про кілька таких <clears throat> тендерів. Оцей санаторій «Незабудка», да? І от те, що згадав пан Борислав, лайно під назвою СМТ «Інгулець», да? Тобто два, вдумайтесь, історія вкрадена з російського серіалу 2019 року «Жуки», яка звучить так: два харківські айтішника тікають з рідного міста від призиву, тікають від боротьби, від своїх там домівок і потрапляють, значить, от до, по суті, Поворознюка, який, значить, їх там припахує, і от це от все. І їздить він, до речі, на машині з номерами, на яких написано «Батя». Ну, це насправді просто уособлення того, чим є господин Ткаченко і всі люди, які, ну, просто щоб ви розуміли, в більшості там же 53 є переможця цього тендера, який був оголошений в травні цього року. І серед переможців в основному кіно, значить, про компанії, які афільовані з бізнес-партнером Єрмака, Квартал 95, і люди, які просто входять в систему друзів оцих от людей, які зараз знаходяться при владі. Тут розумієте, в чому найбільша проблема? Питання не тільки в тому, що понятно, що це тендер, який був для своїх, якщо ніхто не знає, точніше всі знають, хто обирав. До речі, за дуже впертими чутками, друзі, давайте я докину зради, вибір оцих от стрічок на 400 мільйонів гривень робив господин Кирющенко. Якщо ви раптом не знаєте, хто це, друзі, то це головний режисер серіалу «Слуга народу», етнічний росіянин, який навіть не має українського громадянства, якого, до речі, дуже вперто Ткаченка з Єрмаком намагалися протягти на пост Держкіно, голови Держкіно. Не вийшло тільки тому, що цей персонаж вообще не бум-бум української мови, у нас все-таки, слава Богу, є вимоги до держслужбовців знати українську мову. От саме ця людина подейкують разом особисто з Ткаченко займалася пітчингом, так би мовити, в цих всіх серіалах. Додам також, що там є, наприклад, прекрасний серіал під назвою «Смерть Путіна», де одну з головних ролей грає Люся Арестович. То там, я вам скажу, друзі, там же ж вся прелість в тому, що зараз просто на Прозоро почали викладати вже торги, тобто там, де от конкретно ті переможці пітчинга вже заключають конкретний договір з державним бюджетом. Так що, я думаю, у нас ще дуже багато цікавих несподіванок очікує. Однак я хочу сказати одну важливу річ. Дивіться, ми маємо розуміти, що ми маємо справу з людьми, які До війни хоч трошки якось реагували на критику, зараз їм просто насрать. Тому ви можете не сумніватися, що всі ці 400 мільйонів гривень будуть витрачені, потрачені, і всі ці виблядки, <clears throat> які отримали гроші, вони спокійно це лайно познімають. Все це робиться на тлі, і ми зараз до боєприпасів перейдемо, я просто щоб ви розуміли весь пиздець ситуації. Тобто, ну, я ж ви пам'ятаєте, да, що Андрюша Єрмак у нас великий кінопродюсер, от, і тому в цю сферу він вважає своєю, як би мовити, повністю своєю, да, і, ну, і він на неї переносить разом з Зеленським свої погляди на кіномистецтво, так би мовити, а їх рівень кіномистецтва – це серіал «Слуга народу», фільм «Скажене весілля», ну і, в принципі, все те фабрика лайна, якою займався канал 1+1 з Ткаченко, Горбуновим і Ко, <clears throat> там уже останні років 20. Вони щиро ненавидять, щоб ви розуміли, нормальний український кінематограф. Вони вважають, що весь цей кінематограф – це лайно, треба знімати, щоб людям було понятно. От, відповідно, ну, я нагадаю, до речі, що просто для розуміння, який треш відбувається, нагадаю, що Держкіно, яке очолює подружка Єрмака, госпожа Кудерчук, уже рік займається тим, що намагається закрити центр Довженка, тобто єдиний нормальний кіноархів. Чому? Ну, злі язики подейкують, тому що господину Єрмаку і Ткаченка занесли забудовники, які дуже хочуть знести центр Довженка. Ну, якщо хтось з вас був на Голосіївській площі в Києві, ви самі можете побачити, що там вже побудований цілий квартал величезного ЖКХ, а оцей от нещасний центр Довженка, який стоїть на першій лінії, от він прямо аж проситься в ТРЦшечку. Ну, от, власне, как бы, ну, чо ж хороші люди попросили. От. <clears throat> Тобто, ну, ви розумієте, да, що з кіно у нас повна срака, кіно у нас скоро закінчиться. От, натомість господин Єрмак і Ко вважають, що кіно у нас це має бути от таке от лайно, про яке ми зараз говоримо. От. Ну, і я не знаю, чи ви дивилися вчора звернення господина Горбунова, який заявив, що ну ви не розумієте, нам під час війни же ж треба сміятися, українцям же ж треба щось дивитися, треба комедії знімати. А, до речі, забув додати, що вся ця шайка браття дуже прям сильно ненавидить насправді документальне кіно, вважає його лайном, що це нікому не потрібна херня. До речі, я зазначу, що саме зараз, коли українська держава, по суті, повністю перестала фінансувати кіно, саме документальні стрічки, які дуже часто зроблені або самими авторами, або в копродукції з європейськими різноманітними структурами, зараз це єдине, що і дуже круто, що може Україна представляти в якості мистецтва на кінофестивалях. До речі, зазначу, що росіяни на цих кінофестивалях представлені дуже серйозно, ніяких перепон у них нема, вони приїжджають, купують фільми, у них все чудово. Вони знімають кіно, он зовсім скоро у них виходить, до речі, пропагандистська стрічка, де вони будуть намагатися розвіяти міф про Бучу. Так що, поки Єрмачня у нас фінансує серіали про уклоністів і про бидло Поворознюка, Русня займається конструюванням міфу про нашу війну. Це просто, щоб ви розуміли, наскільки все весело навіть самому кіно. Це вже не кажучи про те, на що вони виділяють гроші.
Тому я, в принципі, моя особиста точка зору, що під час війни держава мала би фінансувати якомога більше документальне кіно. Тобто ми маємо створювати величезну кількість документальних стрічок, де просто розказувати історії нашої війни. Час ігрового кіно не зараз. Це треба робити пізніше, після війни, коли будуть гроші, коли трошечки відійдуть, ну, знаєте, події, тому що з пилу з жару як великі книжки, так і великі фільми, на мій погляд, не знімаються. Тому гроші треба було вкладати туди, але, звичайно, їх ніхто туди вкладати не буде. Тепер, от, власне, про 400 мільйонів гривень і про все, що йде мова. Ну, дивіться, то, що я вже читав у моїх колег кінематографістів, ну, тобто, чітке враження, що навіть уже на тих кількох кейсах, які ми зараз на Прозоро побачили, ми бачимо чітке відмивання бабла. Тобто, наприклад, от в цьому от лайнищі, про яке сказав пан Борислав, яке, до речі, нагадаю, має коштувати 30, це я про СМТ «Інгулець», оцей фільм про Поворознюка. Так от, він, вдумайтесь, друзі, його заявлена вартість 33 мільйони 600 тисяч гривень. Тобто, якщо це 24 серії, тобто, якщо порахувати, виходить, що кожна серія коштуватиме десь більше 30 тисяч доларів. Щоб ви розуміли, до війни великої у нас одна серія подібної херні на телеки коштувала тисяч 10-15. Це просто, щоб ви розуміли. Тобто, а зараз, здавалось би, коли, ну, грубо кажучи, зрозуміло, що у купи людей нема роботи і так далі, можна було б набагато дешевше насправді зробити, але, ну, просто, щоб ви розуміли, що навіть тут вони крадуть бабло. Тепер щодо того, от боєприпаси і так далі. Ну, знаєте, я просто дуже багато чого не можу говорити, я просто долучений до Центру підготовки операторів БПЛА «Крук» в певному сенсі. Тобто в мене є дуже багато різноманітної інформації про те, як розвивається наша там програма безпілотна. Я не буду, звичайно, це говорити, тому що, ну, є речі, які не треба виносити на публічний загал. Я скажу тільки одне. Я вважаю, що господин Резніков, міністр оборони, це людина, яка, в принципі, вже заслужила багато чим. Ну, я не знаю, або опинитися насправді на лаві підсудних після закінчення цієї війни, або, у всякому разі, отримати вовчий квиток на будь-які державні посади і політичну діяльність. Тому що його ефективність як менеджера міністра оборони, як людини, яка має займатися оборонними технологіями, розвитку якихось оборонних кластерів і секторів, це, ну, знаєте, мені здається, вінцем цієї історії є те, що ця людина дозволила собі, здається, вчора чи позавчора вийти на прес-конференцію і заявити, що, виявляється, на саміті НАТО жодного разу не прозвучало слово корупція. Ви знаєте, чесно, я от, <clears throat> чесне слово, я от як зараз їх починаю реально порівнювати там з владою Порошенка, з владою Януковича, ну, навіть влада Януковича, я вам скажу, ніколи не робила настільки от тупорило. Тобто, ну, вони ніколи таку ублюдочну морду топором не робили і так не брехали, як ці. Ну, чесно, це просто, ну, хіба в останні вже місяці, коли вже їм не було вже остаточно що втрачати.
Тому дивіться, я вважаю, що це абсолютний повний треш. Тобто, грубо кажучи, шайка Ткаченка – це уроди, які всі ці роки займалися оболванюванням українського населення, насадженням оцього малоросійського ублюдочного хуторянського лайна, яке дуже добре купувалося на російському ринку. Тепер, використовуючи своє монопольне становище і того, що їх шеф все вирішує, вони просто продовжують грабувати державний бюджет, забираючи ті кошти, які, звичайно, мали були б направлені зовсім не на це. Я цілком допускаю, що, ну, окей, не 400, ну, але там мільйонів 100-200 можна і треба було б виділити насправді на документальне кіно, можна і всі 400 було б виділити насправді, тому що дійсно репрезентація в світі є дуже важливою, і треба, щоб світ дивився на нашими очима на все це. Бо, повірте, росіяни прикладуть максимальних зусиль, щоб уже через кілька років люди почали говорити, не все так однозначно. І окей, можна було б на це виділити гроші, але, звичайно, на цій шайці покидьків, які займаються просто низькопробним говном, яке нічого спільного не має з нормальною українською повісткою. Знаєте, я б ще зрозумів, якби вони реально там, ну, просто зняли б якусь, там, знаєте, життєву комедію, просто про життя людей, навіть не на фронті, окей, ну, ладно б ще це. Ну, сука, вони навіть в цьому примудряються показати свою ублюдочну, гнилу сутність долбаних малоросіян, розумієте? Тобто треба обов'язково обісрати українців, показати, що у нас українці можуть тільки тікати. Вибачте, що я, що моя дружина Марина, ми знаємо дуже багато харківських айтішників якраз, і більшість цих людей – це люди, які або в ЗСУ, або вірою і правдою сидять в Харкові, заробляють, платять податки, нікуди принципово не хочуть тікати з свого рідного міста. І тому, коли я таке бачу, чесно, і ще тим більше це калька з російського серіалу, і це ж те саме, до речі, що ці ублюдки робили зі своїм фільмом «Скажене весілля». Пам'ятаєте, яке всі дивилися? Це ж насправді вкрадена з французької комедії історія. І ці ублюдки до останнього кричали, що ні, неправда, але понятне діло, що це правда. Це їх стандартна поведінка. Тому, чесно кажучи, ну це просто ублюдочні мародери. І найгірше в цій історії, друзі, що от ми зараз з вами побіснуємося і нічого не зміниться. Ткаченко залишиться при владі, ці мразі освоїть свої 400 мільйонів гривень, а на єдиному сраному телемарафоні вони будуть все це крутити, і все буде у них хорошо. От це найгірше. Чесно, від цього у мене палає найбільше. От нічого не зміниться, повірте, нічого не зміниться. Тільки коли зміниться влада. От єдине коли. Sorry за довгу промову, але у мене просто щойно ефір був з кінематографістами про це. Ви собі не уявляєте, що вони говорять за лаштунками всієї цієї історії. Ну, sorry.
От я можу підтвердити це. Я вчора спілкувався з людьми, які створюють кінопродукт, які створюють серіали. До речі, одна з них тут знаходиться, вона мене теж консультує. Вона пише, ні-ні, коштували не менше 25 тисяч. Але 25 тисяч – це на рівні такого високого рівня. А якщо хочете зекономити, можна і менше. І от я, Ірина, яка написала, я її знаю, вона консультувала теж. Я вчора спілкувався з деякими людьми. Вони кажуть, а що ви хочете, Бориславе? Ну, раніше ж всі знали, 10%, зараз 30%. Я кажу, що? Невже це правда? Ой, не кажіть. А чому ніхто не каже? Всі бояться. Всі бояться, тому що якщо скажеш, більше не зможеш нічого отримати.
Це щоб всі розуміли. І коли хтось не може зрозуміти, чому особисто Ткаченко так себе от поводить, ну все просто. А Олександр Ткаченко, почнемо з того, що має домівку на Трухановому острові, що заборонено законом. Ну це порушення. У нас міністр живе в домівці, яка поза законом. Там заборонено будувати. Уявляєш, Богдане, якщо б, наприклад, міністр культури Великобританії Джон Вінсдейл, з яким я, це колишній міністр, дуже непогано знайомий, до речі, в нього в кабінеті висів плакат Iron Maiden. Це багато що каже про міністра. Мені це дуже сподобалось. І він розповідає, ну, окрема історія. Так от, уявляєш, з'ясовується, що в нього десь в Вестмінстері побудована хатинка така, маленька, без документів, без дозволів, без цього. Але є. От в мене запитання, скільки часу він буде після цього міністром?
<laughs> Риторичне питання, правда? Ну, особливо в Англії.
А в Україні він міністр.
<laughs>
А в Україні він міністр. Це перше. Друге. Я ще пам'ятаю той символ, який намагався за тризуб видати Ткаченко. Так. Це дуже була цікава історія. <clears throat> І розповідав, що це така інновація. Знаєте, я вам хочу сказати, все це можна казати, якщо б жарт, якщо б не декілька моментів. Ну, я поясню, про що йде мова. В Литві волонтери зараз збирають гроші в Литві, ще раз, яка значно менша, ніж Україна, яка бідніша, ніж Україна, але в якій люди чомусь опікуються проблемами України, мабуть, тому що вони люди, а не чиновники Мінкульта. Так от, вони збирають гроші, запустили на закупівлю 500 дронів типу ФПВ. Це дрони камікадзе. В Литві це розуміють. Вони на ці гроші не планують зняти фільм. Вони на ці гроші не планують якийсь піар. Вони планують закупити дрони. На запитання, чому це, вони пояснюють, що кожен дрон – це знищення окупантів, їх техніки, а також гарантовано збереження життя українських військових. В мене якась така, ну, це когнітивний дисонанс. Коли ти розумієш, що в Литві це розуміють, а в Києві ні.
Але війна в нас. Я дуже добре знаю Юру Горбунова. Він дуже цікава людина, інтересний, розумний. І я не можу зрозуміти, що з ним коїться. Я дійсно кажу. Я хочу з ним поспілкуватися і поставити йому запитання, чи він не розуміє, що відбувається. Коли він бере російський серіал «Жуки», переробляє його, він тягне сюди це лайно. Так, «Жуки» на Газпромовському ТНТ мега популярні. Да, я відверто казати. Це хіт. Він в рейтингах там. Я передивляюсь завжди рейтинги, я дивлюсь, що росіяни дивляться. От вони зараз стали дивитися менше там якихось політичних програм, більше дивляться розважальних. Що у нас відбувається? У нас тягнуть газпромовське шоу в Україну. Кому це потрібно? Навіщо це робити? Це перше. Друге. Я спілкувався з солдатами, вони хочуть, да не хочуть. Вони жити хочуть. А щоб жити, їм потрібні дрони. Щоб жити, їм потрібні БПЛА. Щоб жити, їм потрібні антидронові рушниці. Щоб жити, їм потрібні аптечки, які купує і збирає Фоззі Саня Сидоренко. І це теж ненормально, не держава. Я вчора спілкувався з Сергієм Ауслендером, це ізраїльський журналіст.
Угу.
І він каже, ну я все розумію. Но якщо ви ізраїльтянину скажете, треба скинутись на приціли для наших снайперів, він скаже, що з глузду з'їхав. Держава повинна всім забезпечувати армію. Держава. І якщо держава краде, то треба змінювати щось в державі. Так само і в нас. І от ситуація з цим серіалом, і не тільки з цим, Незабудка, все інше. Ми ж розуміємо, що відбувається. Давайте пояснимо більшості глядачів. А в серіалі є такий фермер, паровоз, поганяло в нього паровоз, і він їздить на це батя, а Поворознюк їздить на машині з надписю «Папа». А поганяло, це його таке поганяло, а взагалі поганяло в нього серед пацанів з 90-х років Ропік. Я теж це знаю, я знаю, з ким він там був, як, що. Ну так сталося, що багатьох людей знаю. Так от, фактично, це про нього фільм, це фактично запуститься на 1+1. І це буде рекламна кампанія напередодні виборів. Партія блатних і селян. Ну, така партія буде. І от в мене з'являється запитання, а що, в них немає грошей самим зняти, чи треба за державний кошт робити? А потім зрозумію, якщо за державний кошт, то це ж повинні крутити по державних ще й каналах. Це додаткова можливість. Саме тому вони можуть зняти самостійно, але їм потрібно крутити це на рівні держави. Може, навіть в єдиному телемарафоні.
Однозначно.
Дивлячись на все це, в мене з'являється одне єдине запитання.
А Володимир Зеленський, він погоджується з цим, чи він не погоджується? Якщо мені хтось скаже, що він не знає про це, він знає. І це злі язики на Банковій вже підтвердили. Він про це знає. Так от в мене запитання. Ми почуємо щось від нашого президента? Чи в нас далі будуть кораблі космічні, які бороздять простори Вселенної, Всесвіту? Що в нас буде? Чи це яка різниця? До речі, серед тих, хто отримали, Кінокіт, який має відношення до Кирила Тимошенка, компанія, яка знімала 55 хвилин до Дня Незалежності, компанія, яка знімала інавгурацію, компанія, яка знімала... Всі придворні. Прислуга забезпечила прислугу. До речі, я був би радий, якщо би на ці гроші були б зняти, наприклад, Памфір, але інший. Люксембург, Люксембург. Білий ворон, історія снайпера. Я хотів би, щоб такі фільми зараз знімали. І коли мене запитують, ну гаразд, а дай хоч одну тему, яка б от зараз підняла людей, і вони пішли би в кіно. Да зніміть про чотирьох братчиків. Таїсій, Не пий вода, Святоша, Аполлон. Зніміть про них фільм. До речі, у нас фільму нормального про них і немає. А це потрібно. Вони життя віддали за Україну. Вони. Нам потрібна українська Фауда. Хто не знає, це ізраїльський серіал, який показує, як працює ізраїльські спецпризначенці на палестинських територіях. Нам потрібна пропаганда того, щоб люди йшли в армію. Нам не потрібен паровоз і все інше. І от чому я так сприймаю, тому що я сьогодні спілкувався з двома людьми, яким потрібні, одному потрібен снайперський приціл, а іншим потрібен новий двигун. Тому що осколком двигун розбило. Взагалі. От я так дивлюся на це і думаю, хлопці, а може серіальчик все ж таки? Нафіг вам той приціл, нафіг вам той двигун? Дивіться серіальчик. Юра сказав, що ви це хочете. Я не применшую те, що Юра допомагає комусь і як, за будь-яку допомогу дякую. Але я знаю, що, наприклад, той самий Вадим Столар теж допомагає. Ну, щоб відбілити репутацію. І інші допомагають, щоб відбілити репутацію. Або допомагають, щоб в майбутньому якось сказати, а от я волонтер, хочу йти в парламент, хочу йти у владу, ще куди. Давайте відверто казати. Добрі справи не відміняють факапів. Ну так.